На Курахівській ділянці фронту росіяни кидають в бій доволі і цінну техніку. Наші бійці 79-ї десантно-штурмової бригади публікували відео знищення термінатора, знищили нашим безпілотником зі скидами. І ця техніка призначена для ураження противника, який загрожує союзним танкам окупантів. Тому, перш за все, ця машина озброєна чотирма надзвуковими протитанковими керованими ракетами з дальністю ураження до 10 кілометрів, і проти бронетехніки та живої сили там стоять ще й дві 30-міліметрові автоматичні гармати. Власне, успішні скиди з безпілотника, як я вже казав, здійснили бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Екіпаж російської машини перед тим, до речі, втік. І наші військові пишуть, що окупанти справді намагаються кількістю прорвати їхню оборону. І в цьому випадку на штурм наших позицій виїхало 13 бронемашин з піхотою, тобто БМП, БТРи, 4 танки і, власне, ось ця бойова машина підтримки танків «Термінатор». Також росіяни намагалися ще проскочити на чотирьох мотоциклах.